Унікальна колекція. Під час місячника добровільної здачі зброї в Коломийську дозвільну службу здали на реєстрацію багнети та шаблі кінця 19 століття. Всього 20 експонатів. Як кажуть у дозвільній, такого антикваріату реєструвати їм ще не доводилось.
В Коломиї триває місячник добровільної здачі зброї, який завершиться 31 березня. Громадяни, які добровільно звертаються в міліцію, звільняються від кримінальної відповідальності. Більше того, в подальшому вони мають можливість після оформлення відповідних документів зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Саме так зробив мешканець одного з сіл Коломийського району. У дозвільну службу чоловік приніс унікальну зброю – багнети, шаблі та шпаги кінця 19 століття. Це 1800-ті роки. Вся зброя є військовою. Власник хоче зареєструвати її як антикварну колекцію. В дозвільній кажуть, такі експонати реєструвати їм ще не доводилося.
Того тижня поступила дана колекція в кількості 20 одиниць. Дана колекція пройшла експертизу. Дану колекцію зараз ми перевіряємо по фактах добровільної здачі, вилучення, чи вона не була зареєстрована. Дана колекція є антикварною. Це є 14 військових багнетів, дві шпаги, дві шаблі. І дана колекція в дальнішому після перевірки буде повернута власнику.
Як повідомили нам у дозвільній системі, власник даної колекції побажав залишитися у таємниці. Це й зрозуміло, адже вартість одного такого предмету в середньому від 1000 умовних одиниць. Правоохоронці застерігають за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами законом передбачене покарання – позбавлення волі до 5 років. Добровільна здача зброї, боєприпасів та вибухівки звільняє від будь-якої кримінальної чи адміністративної відповідальності.
Під час даного місячника здано вже також одна нарізна мелкокаліберна гвинтівка, яка вже на стадії завершення буде видано йому дозвіл. Також дано три мисливські рушниці, одна вже рушниця перевірена по обліках і зареєстрована, повернена власника. Дві рушниці мисливські гладкоствольні на даний час у стадії перевірки, але вже на закінченні будуть також повернуто власником зброї.
З питань здачі небезпечних іграшок, а також придбання чи реєстрації зброї, спецзасобів, звертайтеся у підрозділи дозвільної системи органів внутрішніх справ за місцем проживання.